Максимально зануритися у мистецтво пропонує ужгородцям відома піаністка, яка об'їздила із концертами майже увесь світ. Еквадор, С Ш А, Канада, Корея, Китай, Австралія, Угорщина, Словаччина, Франція, Італія, Іспанія, Нідерланди, Німеччина – це неповний перелік країн, де можна було відвідати її концерти. І ось тепер вона вдома, в Ужгороді, і вперше за останні кілька років зіграє саме для нас.
В данном концерте я хочу соединить искусство фотографии и классическую музыку. Проект Visual Music, он в себе, ну, как бы соединяет много разных видов искусства. И я хотела бы потом приглашать других людей, режиссеров, а, художников, фотографов.
сімнадцятого листопада о вісімнадцятій тридцять в Закарпатській обласній філармонії відбудеться перший концерт цього проекту.
Мы соединяем искусство для какого-то более глубокого восприятия. То есть я хочу, чтобы слушатель получил не только удовольствие от красивой музыки, но также глубже понял вообще смысл музыки вот с помощью этих фотографий, которые специально подобраны к каждому произведению.